вісімнадцяте листопада, п'ятниця. Євангеліє від Луки одинадцять, стих двадцять третій по двадцять шостий. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знайшовши, каже: повернуся в дім свій, звідкиля я вийшов. І, прибувши, знайде його заметеним, прибраним, і тоді йде й бере з собою інших сім духів, гірших від себе, і вони входять і там оселяються, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Чому дух нечистий не має спочинку по місцях безводних, а лише в людині? Тому що дух нечистий є духом руйнування. Руйнування неживої природи не дає спочинку живому нечистому духові. А от руйнувати людину, живий образ Божий є втіхою, є спочинком бутівної руйнівної сили нечистого духа. Руйнуючи, нечистий дух входить у свою стихію і тому знаходить спочинок. Чому, вийшовши з людини, дух може знову до неї повернутися, та ще й взяти зі собою інших сім духів? Біблійне число сім означає досконаліч, безліч, тому що знаходить серце людини як заметений, прибраний дім для себе. Не знаходить серце як укріплену фортецю, а як порожній дім. Чому б тоді нечистові духові разом з іншими недобрими духами справді не оселитися у цьому домі та й не спочити у ньому? Натомість, якщо б нечистий дух, повернувшися до людини, з якої вийшов, знайшов би її серце міцно укріпленим Божою благодаттю, молитвою і постом, чеснотами і добрими вчинками, то не міг би оселитися там, а тим паче не міг би там спочити. Пресвята Тройце, Боже наш, нехай наші серця будуть Твоїми святинями.